Well, good afternoon, everyone. The House has worked its will.
Всім доброго дня.
These are not normal times here
Палата виконала свою волю. Це незвичайні часи тут, у палаті і у всьому світі, як ми всі знаємо. Я просто хочу сказати те, що, на мою думку, більшість людей по всій країні розуміють і згодні з цим.
disturbance here on the country.
Ми повинні розмахувати у Палаті представників лише одним прапором. І я думаю, що ми знаємо, який це прапор.
Which flag?
Я сказав, що зараз незвичайні часи.
These are not normal times, not.
Так і є. Це небезпечний час. Троє наших основних супротивників – Росія, Іран і Китай – працюють разом і є агресорами по всьому світу.
Three of our primary adversaries, China,
І вони є глобальною загрозою нашому процвітанню та нашій безпеці.
aggressors, threat to our prosperity,
Їхнє просування загрожує вільному світу, і він вимагає американського лідерства.
and it demands
Якщо ми відвернемося прямо зараз, наслідки можуть бути руйнівними.
our backs right
На відміну від того, що затвердив Сенат, цей текст Палати має низку дуже важливих особливостей.
this afternoon. We
Ми дали можливість членам Палати висловитись і наразі маємо кращий пакет.
are go legislation. Make no mistake, blank check
Це не необмежений чек, який намагався виписати Сенат.
bill was.
Зараз у нас є позика.
This is very different.
Це кредит на економічну допомогу, а також механізм для використання заморожених російських активів.
Passed allows for much. Remember, 80% of Ukraine funding will go to the replenishment American
І пам'ятайте, що 80% фінансування для України піде на поповнення американської зброї та запасів для наших об'єктів і наших операцій.
our facilities, our operations.
Наш документ також включає жорсткі заходи та санкції щодо Ірану, Росії та Китаю.
It also imposed tough measures and sanctions on Iran and Russia and China.
Більшість американців розуміє їхню важливість.
Most of the American people understand is a necessity and a very important thing. Our process in the end ensured that